Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, рада вас вітати. І ви знаєте, коли в мене поганий настрій, то мені хочеться читати чогось легкого. А коли я передивився другий сезон, коли завмирає серце вже двічі, я зрозумів, що мені треба перечитати цей неймовірно чудовий комікс. Тим паче, до мене приїхала четверта частина, яку я ще не читав в українською, в оригіналі я, звісно, її вже давно прочитав, але все одно хочу прочитати і записати невеличкий влог про те, чи варто читати. Ну, звісно, що варто, але ті, хто вагаються, щоб переконались, що потрібно це прочитати. Я буду читати кожен том і окремо буду вам розповідати про кожен том, тому на... не буде тут якихось великих спойлерів, так, я буду деякі, можливо, спойлерні моменти розповідати, але кожна книжка, кожен том буде виділятися тайм-кодами. Якщо ви, наприклад, не читали третю чи четверту частину, вони будуть виділені і ви можете їх пропустити. А почну я з першого тому, я, звісно, його вже давно прочитав, але ще хочу перечитати і, знову ж таки, вам розповісти історію Ніка та Чарлі. Що ж, я завершив вже перший том, за сорок хвилин я досить швидко прочитав ці двісті вісімдесят вісім сторінок, і я вже забув, на якому склі воно завер-, завершиться цей том, що я вийшов на декілька хвилин до вас розповісти, про що цей том, і почати одразу читати другий, тому що я не можу. Просто в мене немає слів. Якщо ви взагалі не знаєте, про що ця історія, то в нас є головний герой Чарлі, який відкритий гей, який о, рік тому зізнався дуже великого булінгу о, щодо своєї сексуальної орієнтації. І ось коли він зараз в другій половині року його направляють у таку вертикальну групу, це такий, е, така освіта в Британії, не будемо вдаватися в подробиці, і його садять поряд з Ніком Нельсоном, регбістом. І здавалося б, що в них може бути спільного, але в них зав'язується потроху-потроху спілкування, і вони стають друзями. Потім одного моменту Чарлі розуміє, що він відчуває щось до Ніка, якісь у нього є почуття, і він хоче, щоб Нік був також, е, мав ті самі почуття до Чарлі. І, в принципі, далі зав'язується ця їхня історія. Що я можу вам сказати? Це настільки мила історія, що коли ти читаєш, тобі на душі стає тепло.
Ця хімія між Чарлі і Ніком, яка тільки з'являється, а далі ще буде більше більше проявлятися, просто неймовірно. Якщо взяти коротко, то перший том він присвячений тому, що треба сприймати свою сексуальну орієнтацію, взагалі сприйняттю своєї сексуальної орієнтації, самоідентичності своєї, також друзям, тому що тут спочатку все починається з дружби, а ще тут присвячено досить великий проміжок цієї історії токсичним стосункам, тому що у Чарлі були спочатку токсичні стосунки, яких він безжально все ж таки покинув. Звичайно, не без допомоги Ніка, але він покинув. Тому я починаю читати вже другий том, і до вас обов'язково повернусь вже зі своїми враженнями від другого тому, хоча я пам'ятаю, що там відбувається, але хочу знову ж таки це відчути. Що ж, я прочитав другий том, і це просто було неймовірно. Це було кайфово читати цю історію, продовжити, тому що, як ви розумієте, перший том завершився на склі, як я вам вже зазначив, а другий том – це просто мила історія, яка дуже гріє серце, і коли ти читаєш цю історію, то дуже, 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 дуже припадає до душі. Ця історія, цей другий том, буде вже продовжувати історію Ніка, його шлях на становлення, зрозумі... аби зрозуміти свою сексуальну орієнтацію і е, знайти в собі віру, знайти силу, зізнатися людям, тобто зробити камін-аут. Тобто він хотів розібратися в своїй сексуальній орієнтації і зрозуміти, чи він гей, але він розуміє, що він не гей, він бісексуал, тому що йому подобаються як і дівчата, так і хлопці. І він вирішив все ж таки е, зробити камін-аут перед спочатку друзями, а потім вже і близькими. Ну, загалом це така його історія. Починаю читати третій том, перечитувати третій том. Ну що ж, я перечитав третій том, і це було неймовірно. Ці пригоди їхні у Парижі просто мені гріли душу. У мене за вікном зараз не дуже літньо, хоча й літо, але їхні пригоди мене змогли зігріти, і мені дуже сподобалось. Перш за все, це історія, яка продовжує шлях Ніка до його повного камінауту, тобто не тільки перед матір'ю там, чи близькими друзями, а перед усім на загал це розповісти.
Це по-перше. По-друге, нам починають розповідати про справжні проблеми Чарлі, з якими він почав зіштовхуватись ще з дев'ятого класу, коли зазнав вимушеного камінауту, як правильно казати, аутінгу. Він зазнав цього аутінгу, і через цей аутінг він почав собі робити погані речі, самозашкодження почалося, він почав себе різати, це, ну, мені дуже шкода все, що з Чарлі відбувається. Уся ця гомофобія, яка виливалась на цього хлопця, це просто жахіття. А ще тут я хочу розповісти, що окрім Ніка та Чарлі, тут авторка приділяє увагу ще історії кохання Ел та Тао, друзя, друзів Чарлі. Це також важливо, тому що нам показують інші інтерпретації кохання, і наскільки вони різні, наскільки вони просто неймовірні. І ще якщо ви дивилися серіал перший, другий сезон, то там ще більше цьому приділено уваги, ще різні інтерпретації кохання показані, і це просто неймовірно. А я продовжую читати далі, і наступний буде в мене вже четвертий том. Що ж, я дочитав четвертий том, і це було неймовірно. Ви знаєте, цей том змусив мене плакати. В буквальному сенсі плакати. Кожен синій стікер, який ви бачите, змусив мене плакати. І на душі ставало боляче за Чарлі, тому що все, що ми дізнаємося в цьому томі про Чарлі, просто неймовірне. В плані того, що наскільки йому було важко і наскільки йому до сих пір важко жити з тим, що відбувалося, починаючи з дев'ятого класу. Те, наскільки його булили і як цей булінг до сих пір вже майже два роки тримається і тягне його на дно. Звичайно, в цьому томі йому почали давати психічну допомогу, і це змусило його почати підніматися на поверхню. Але він все досі перебуває під водою цих психічних захворювань, тому що в нього є розлади харчової поведінки, в нього є О К Р, в нього є нав'язливі ці думки, які також призводять до самопошкодження, що також дуже негативно впливає на все це його життя. Ну, просто неймовірний том, це просто неймовірна історія. Якщо ви до сих пір не читали, не знайомі з цією історією і вважаєте, що це неприпустимо, що це неправильно, будь ласка, Змініть свою думку, візьміть у руки перший том, другий том і прочитайте їх. Потім третій, четвертий також прочитайте, і ви зрозумієте, що це зовсім інша історія, що це нормальна історія, що це ніяка не пропаганда, що це зовсім інша історія, але вона досить цікава, вона досить повчальна, вона досить тепла. Я не знаю ще, що сказати, але якщо ви не знаєте, про що ця історія до сих пір, то мені просто цікаво, чому ви не знаєте. Тому що це потрібно дізнатися. Потрібно переглянути ці сторінки, прочитати їх, осмислити. І якщо вам дійсно сподобалось, подивитися ще адаптацію від Netflix, тому що це перша адаптація, яка є настільки прям точною, тому що коли я читаю, особливо третій том читав, тому що це була екранізація якраз другого сезону, третій том, і просто слово в слово екранізували. І що не дивно, тому що авторка є сценаристкою цього серіалу. Тому, а далі ми поговоримо з вами про плюси та мінуси цієї історії. Почну з плюсів цієї неймовірної історії. В першу чергу, перший і один з найголовніших плюсів – це здорова інтерпретація стосунків. В першому томі нам на початку показують аб'юзивні стосунки між Чарлі та його колишнім хлопцем Беном, і наскільки вони неправильні ці стосунки і до чого вони призводять. Далі, звісно, перший том присвячений становленню дружбі, самоідентифікації та самознаходження, самосприйняття себе. І це один із найголовніших плюсів першого тому. Якщо брати другий том, то другий том вже, звичайно, присвячений Нікові і його шляху до камінг-ауту перед, в першу чергу, матір'ю, деякими друзями, як ви розумієте. І це дуже, дуже, дуже мила історія, тому що та підтримка, яку надає Чарлі, і те, що вони хочуть зробити, це просто неймовірно. Тепер плюси третього тому. Третій том, звичайно, вже починає нам розповідати про Ніка і Чарлі як повноцінну пару, тому що вони почали зробити камінаути, Нік зробив перед матір'ю камінаут, Чарлі розповів батькам, що вони з Ніком зустрічаються, і таке інше. Тобто вони вже повноцінна пара. Але Нік до сих пір ще не зізнався всім про те, що він бісексуален і що він кохає Чарлі. Тому цей том починає розповідати нам про те, як Нік готується розповісти буквально всім, що він бісексуал. Потім, звісно, в цьому томі ще починаються вже розповідати про деякі проблеми Чарлі, про те, що відбувалося з ним протягом цих останніх років, починаючи від того, як він зазнав аутінгу. Аутінг, якщо ви не знаєте, то це вимушений камінаут, тобто камінаут без згоди особи, яка зазнала цього аутінгу.
І всі ці психічні захворювання, які пов'язані з цим аутінгом, вже починають розповідатись в цьому творі, і те, як з ними починати з ними боротися, і як допомогти цій людині, це вже починається в цьому томі. І останній том на даний момент, який вийшов, це четвертий. І в цьому творі, томі вже остаточно нам розповідають про психічні захворювання, а саме розлади харчової поведінки, обсесивно-компульсивні розлади, самозашкодження, а також те, як з цим боротися. Те, що насправді кохання не лікує ці всі захворювання, як переважно показують у фільмах, що обнялися, поцілувалися і все це вилікували. Ні, насправді це досить складний період. І всі ці захворювання психічні, вони тягнуть нас на дно. Буквально кожного, хто має якесь психічне захворювання, воно тягне, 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 тягне донизу. І як боротися з цим психічним захворюваннями, це все тут розповідається, що підтримка, звісно, потрібна, але в першу чергу потрібно звертатися до професіоналів, і іноді навіть потрібно звернутися до психічної, психічної клініки, аби хоча б трошки розгрузити себе. Це просто неймовірний четвертий том. Все, взагалі вся ця історія неймовірна, і якщо ви до сих пір її не прочитали, то, будь ласка, я вам навів плюси. Це все. Ви чекаєте на мінуси? Мінусів немає. Хоча ні, є один мінус. Це чекати до сьомого грудня цього року на п'ятий том. Це буде невеличким подарунком мені на день народження, і я вже чекаю на сьоме грудня, на цей п'ятий том, щоб вже дізнатися, що ж там буде відбуватися з Ніком і Чарлі далі. А на цьому в мене все. Ось такий вийшов ніби влог читання цієї, ще раз повторюсь, неймовірної історії про Ніка і Чарлі, про те, як їхні стосунки змінюють не тільки їхнє життя, а й оточуючих. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, то я чекаю вподобайки, коментаря. Якщо вам дуже сподобалось і ви чекатимете на наступні мої відео, то раджу підписатися і натиснути дзвіночок, аби отримати всі сповіщення і надалі. А на цьому в мене все. Дякую і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!